Всім привіт! Ми побратими бригади Азов. Саме вони наші янголи-охоронці, бо вони знайшли нас в гарячій точці і, не вагаючись, взялись нас евакуювати. Притулки, на жаль, зараз дуже переповнені. Але нам пощастило, тому що в притулку «Собака для тебе» було пару містечок. І ось ми, демобілізовані, робимо свої перші шажочки на цивільній почві. Хлопці сказали, що хтось з наших батьків був золотистим ретривером. Забираємо наші коричневі камінці і будемо вишивати. Бо так добре, як на позиціях з тушонкою, в притулку вже не буде. І ось ми прощаємося з нашими друзяками і обіцяємо поводитись дуже добре. А час вже покаже. День був тяжким. Особливо ця виснажуюча фотосесія. Але ми все гідно витримали, бо ми бійці. І дуже сподіваємось швидко поїхати додому. Бо ростемо ми просто як на дрожжах і хочемо розділити найприємніші моменти з нашою новою родиною. Тому приїжджайте в гості і швидше забирайте нас додому. А в кого немає місць для таких пампушок, як ми, зробіть репост, напишіть коментар і обов'язково підписуйтесь.